Два роки тому, в листопаді двадцять другого року, Люба записалася до мене на свій перший марафон стрункості і скинула двадцять два кілограми. Пішла вона за кумою Яною, яка тоді була на восьмому місяці вагітності, і за ці роки вони обидві просто отримали приголомшливі результати. Януся народила, скинула дев'ять кілограмів після пологів, а Люба пострункішала вже в перші місяці на двадцять два кілограми. І хоч ми жодного разу не бачилися особисто, це не завадило нам побудувати міцну співпрацю. На моє питання, що тримає дівчат у групі і дотепер, вони відповідають просто. Так, скидати вагу може вже і не треба, але нам подобається весь цей рух. Це така собі зона здоров'я, стрункості, контролю прямо в тебе в телефоні. Така собі спільнота, де ти завжди в тонусі. Що, хто ще бажає мати таку підтримку, приєднуйтеся до нашої міжнародної спільноти стрункості та корисних звичок. Ставте плюс, я розповім всі деталі.